Недофінансування на заваді ремонту доріг в Івано-Франківську. Відтак призупинено ремонт низки вулиць, які потребують нанесення верхнього та фінального асфальтного шару, кажуть дорожники. Зокрема, асфальтному заводу для технологічного процесу не вистачає інертних матеріалів, бітуму та стабілізуючих добавок. Ці компоненти для виробництва асфальтної суміші заводи-виробники відмовилися надавати в кредит у зв'язку з неплатоспроможністю міського УКБ. Його керівництво киває у бік казначейства. І навіть якщо цього тижня кошти з міської казни перерахують, приступити до роботи вчасно комунальники не зможуть.
Якщо навіть казначейство проплатить, ну, завтра, післязавтра частину цих грошей, то навіть минулий тиждень роботи по асфальтуванню проводитися не будуть, тому що поставка матеріалів, гранітний щебень, Житомир, бітум, Кременчук, а це відповідно час на перевезення, час на оформлення транспорту.
Бюджетні борги і справді захмарні – понад 15 мільйонів гривень, кажуть у мерії. Причина грошового колапсу не лише у недофінансуванні з міського держказначейства. Чиновники вирішили звернутися за сприянням до обласного керівництва.
По міському бюджету станом на 9 вересня заборгованість становить 13 мільйонів 266 тисяч, в тому числі поточний ремонт доріг 235 тисяч, капітальний ремонт 6 мільйонів 434 тисячі, внески в статутний фонд 2 мільйони 487 тисяч, ремонт будинків і тому подібне. По сільських бюджетів 1 мільйон 787 тисяч.
Ми не можемо продовжувати роботи по дорогах, в першу чергу. У нас Коновальця стоїть готова дорога для підасфальтування, тільки бери асфальт і роби гроші. І я вважаю, ми звернулися вчора і до голови облдержадміністрації про те, що така ситуація надзвичайно тривожна і неприпустима.
Наразі більшість капробіт на івано-франківських магістралях призупинено. Натомість комунальники проводять поточні ремонтні роботи, облаштовують розмітку та встановлюють дорожні знаки.
Укладено 12 тонн асфальту на перехресті вулиць Реби та Бандери, 27 тонн на вулицю Миру та 12 тонн на перехрестя вулиць Незалежності Микитинецька. Проведено профілювання таких доріг, таких вулиць, як Кондукторська, Достоєвська, Ботанічна. Продовжували роботи з ремонту плитки на вулиці Толстого. Одночасно на минулому тижні ми розпочали <clears throat> вибірковий капітальний ремонт вулиці Стуса.
Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.